До Тебе припадаємо і скорботним серцем і сповідуємося.
Дай нам духа розуму і, і навчи прощати.
Ти мій Господь, а я навіки твій, для того, хто повірив у Христа.
Буваєш злобою ти, підводиш повалені, піднімаєш тих, що впали. Небесна твоя сила з неба й народові нашому.
І зневагу, наругу терпимо.
Ім'я Твоє і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
При відступі їх розстріляли усіх.
У Карпихи чоловіка забили ще поляки у Картузькій березі.
Карпихи чоловіка забили ще поляки у картузькій.
Живий.
Вже не живий.
Ще брати застрелив Василишиного через дівчину, бо ревнував давно.
Через дівчину. Уже в дев'яте збиралися вдови в кожної в землянці та в Семенишиній хаті. Та молилися. За синів, за життя їхнє.
Ми молимося за воїнів, які зараз воюють на Сході, за Україну. Ми молимось до Бога. Якщо віриш в молитву, Бог це обов'язково виконає. Бог посилає це, щоб ми, ну, щоб дійшло до нас, що треба молитися і вірити в Бога.
В цьому древньому храмі ми хотіли зібратися, щоб помолитися в день, коли молодь нашої держ... нашої України от вийшла, щоб змінити своє життя, змінити владу. От, і сьогодні ми не лише їх підтримуємо, а підтримуємо всіх, хто сьогодні воює за долю нашого майбутнього.
І сьогодні ми згадуємо тих людей, які рік назад виконали найбільшу заповідь Христову, заповідь блаженства, коли Христос сказав, що немає більшої любові, ніж хто душу свою покладе за друзів своїх. У нас повинна бути одна спільна мета. Ця мета, в першу чергу, це мир. Ще більша мета – це навчитись любити тих, хто є довкола нас. Я хочу, щоб на цьому фундаменті дійсно виросла наша віра, віра в те, що в нашій країні нарешті запанує мир, злагода. Я цього всього щиро нам бажаю. Нехай Господь всіх нас благословить. І той холод, який ми сьогодні перетерпіли, нехай обернеться теплом для тих, хто зараз мерзне на східних фронтах. Дякую вам сьогодні за спільну молитву. Вам всім ангела-хоронителя і покров Божої Матері. Спасибо вас, Господи.